Оприскувач садовий Віракс на 600 літрів на латунних форсунках. Ось такі форсунки, є ще пластмасові форсунки. Він може бути на ремнях, це на ремнях варіант, або на редукторі. Ось такий вентилятор, вентилятор від Тадлена, дуже крепкий, надійний. Бочка гарна, б'ярдський марсепласт. З рукомойником, рама крепка на гарному швеллері, загнута знизу роги, насос ставиться чугунний. В чугуні соточка, дуже крепкий, надійний насос, не пластмасовий. Розподільник. Розподільник дається на три секції. Фільтр. Ось так от він іде, такі виходи. Досить, в принципі, він трошечки дорожчий, але досить гарний варіант, потужний, надійний, люди роблять. В описі є сайт, на сайті номер телефона, дзвоніть, питайтеся.